Друзі, доброго дня! Я довго думала, виходити в прямий ефір чи не виходити. Сьогодні мені написали в коментарях, що малювали в бомбосховищі тюльпани. Я остаточно вирішила, що якщо в мене буде така можливість по зв'язку, я буду виходити і малювати разом з вами. Малювання сама відчула вже сьогодні, що мені треба помалювати, щоб зняти напругу. Хто мене добре знає, той знає, що цей спосіб правопівкульного живого малюнку мені самі вже, вже скоро десять років допомагає відновлювати свій емоційний і фізичний стан. Тому, якщо ви зі мною, якщо у вас є така можливість, долучайтесь. Якщо у вас немає можливості малювати, тому що я розумію, що це зараз може бути взагалі дуже неможливо. Але в кого є така можливість, долучайтеся. Якщо немає можливості малювати, то запропоную дивитися, пропоную наповнюватися, пропоную дихати. Ефір буде невеликий, сюжет буде простий, але дієвий. Хто знає, що це за інструменти, у мене папір, я беру великий пензлик, і навіть, мабуть, я не буду дуже багато говорити, я буду просто малювати і пропонувати певні техніки для того, щоб свій стан відновлювати. Грунтуємо лист. Оці рухи зліва направо, вони вже заспокоюють. Здається, нічого такого складного, дуже прості рухи. Але вони діють заспокійливо на наш мозок, на наш емоційний стан. Тому Мене, бачите, зараз я навіть фарби я встигла взяти з собою, коли їхала з Києва. А підложки в мене зараз навіть немає, не хочу зараз турбувати маму дуже, тому прямо так малюю на підкладці. А, беру пензлик і сюжет буде природа жовто-блакитного кольору. Тому я ось тут в центральній частині ставлю жовті плями до десятка. Якщо води немає, то просто дуже гарно витираєте пензлика. Якщо є вода, то його вимиваємо і просушуємо. Зверху і знизу пропоную ставити сині чи блакитні плями, то, ну, той колір, який у вас є. Угу, видно, так? Мені навіть зараз хочеться поставити там, де жовті плями, більш е, помаранчевого кольору. Він в мене є. Зараз я його відкрию, тому що коли сідала, то не планувала <clears throat> брати до рук. Ось хочеться мені його сюди. Угу, добре. Ось так я зробила. Вимиваю пензлика, просушую. Беру великого пензлика, навіть багато води не беру, ну, щоб воно максимально швидко висохло. І розтягую спочатку оці жовті плями. Угу. А, зараз я подивлюсь, як в мене піде. Ага, трошки я візьму білої фарби, навіть воду не макаю. Угу. Так, щоб вам було видно. Угу. І далі трохи вимиваю пензлика, трохи вимиваю пензлика, макаю, прибираю зайву воду і продовжую розтягувати сині плями. Ай. Навіть трохи синього я добавлю. Мені сюди хочеться більш темного синього. І верхню частину я також розтягую. Воно дуже темне, беру більш, більш білого кольору і отут знизу, щоб воно було посвітліше. І потягнула на, наверх.
Дихаємо. Коли ми малюємо правопівкульні малюнки, ми дуже часто можемо відслідити, що ми починаємо глибоко вдихати і видихати. Це говорить про те, що в нас іде процес врівноваження нашого стану. Що я зараз зробила? Я вимила пензлика і просто пензликом провела колір, щоб трохи зм'якчити оцю синю лінію неба вгорі. Зараз я розтягнула фон. Що я пропоную зараз зробити? Взяти пензлика тоненького, макнула в воду, макнула, зайву фарбу прибрала, макнула в синю фарбу і по центру, отут трошки нижче, отут трошки нижче провела лінію горизонту. Ай. Вона така вийшла в мене досить е- яскрава, мені хочеться її трошки зняти, і я просто сухим пензликом в мене є, знімаю, зняла зайве. Це буде якраз лінія горизонту, яка відділяє повітря від води. Ось такий в нас вийшов фон. Тепер ви можете взяти пензлика, який такий колючий, чи просто пальцем. Мені зараз хочеться пальцем промалювати сонце. Я макнула в жовту, макнула в жовту фарбу, і дивіться, ось цій частині над лінією горизонта. Ай, проводжу. І ось тут остатками фарби, ай, розтягую, якщо в мене це вийде. Це та зразу так мені хочеться. Трошки жовтої фарби розтягнула. Зараз вимиваю палець. Угу. Просушую. І що ще далі? А, і е, зараз е, навіть трошки білим кольором, зовсім так на пензлик взяла білого кольору і розтягнула. Тут пішло трошки теж жовте, жовте трошки розтягнула вниз. Угу. Зараз покладу роботу. Ой, ну, та, сонце в мене таке трохи розтягнуте в сторони. Зараз я його макну трошки в білу фарбу і додам його, йому більш округлої форми, якщо це вийде. Вийшло. Угу.
Тепер наступний крок. Я пропоную перевернути папір, ну, нашу роботу в, догори ногами. Беремо в руки маленький пензлик. Зараз відкрию фарбу, не всі фарби відкрию. Беремо маленький пензлик, я вже почала трошки, не знаю як вас, я почала трошки спокійніше дихати. Даже ахнула. Так як це буває зазвичай. І тепер до себе просто малювати легше. І зараз ви можете, я буду робити, малювати таку тонку траву, на, в, яка взагалі на річках росте. Її можна малювати чорний колір, він додає структури, він додає зібраності, він додає, додає впевненості. Якщо вам не хочеться малювати траву чорним кольором, беріть будь-який інший колір. Зелений, коричневий. Взагалі, якщо вам хотілося, ви ну, дивитесь запису і будете трошки пізніше малювати, коли у вас буде на це можливість. Якщо ви не хочете брати, наприклад, для неба, землі, сонця, ці кольори, які брала я, ви можете брати будь-які інші кольори. Головне, щоб у вас це викликало бажання намалювати. Беріть ті кольори, як я кажу, які відгукуються в душі, ті, які просить ваша душа, ваш внутрішній стан. Зробила отаку я траву. Я зараз переверну, подивлюсь, наскільки її багато. Угу. Я трошки ось тут в основі зроблю, мені хочеться більше впевненості, більше основи. І бачите, що як я роблю? Я більше додаю з краю, щоб в мене була основа тут по краю. Угу, угу. Це травичка, да. І е, такий пейзаж, е, я потім, думаю, розміщу фото, яке мене надихнуло на те, щоб створити цей сюжет. Я розміщу фото, яке надихнуло. Ай, так трошки якось хочеться. Фу, знову дихаю. А, побачите, як там зроблено, і самі, ну, чому ця основка. Ця основка важна, вона додає впевненості нашому внутрішньому стану. Тепер знову макнула водичку, зайву воду прибрала, взяла пензлик і додаю ось сюди пухнастості на цю травичку. Зараз спробую. Взагалі, інколи, а, виходить, інколи не дуже. Боже, як же? Люди, я вас люблю. Я дуже сподіваюся, що моє це відео записується, що ви мене бачите.
Дуже хочеться, щоб воно давало вам сил, енергії, впевненості в перемозі української армії над російським загарбником. Хай буде так. Хай ангели-охоронці нас оберігають, надають нашим воїнам сили, впевненості, зброї, союзників, які підтримують нас у цій боротьбі. Перевертаю. Ось така в мене вийшла трава. Що хочеться зробити їй, щоб вона була більш така легка, більш бліки на русском язикі, я не можу українською мовою підібрати слово. Якщо хтось знає, можете написати в коментарях. Білим кольором трошки можна зробити ах, більш такі легкі форми, додати ніжності, легкості, легкості від ангелів-охоронців, які допомагають, які оберігають. Ну, це думки в мене зараз такі прийшли. Угу. Дихайте. Я дихаю, я не знаю, як вас, плачте, якщо плачеться. Це теж зняття напруги. Я взагалі ці дні не плакала і навіть зараз розумію, що трошки я б вже й поплакала. Зараз трохи в мене так бринить внутрі, не знаю. Що ну, воно є так, як воно є. Ось така в мене вийшла мирна робота про мир, про спокій, про перемогу України. Хай буде так. Про мир, ну, про спокій в душі кожного. Мені трошки стало легше, але хочеться ще малювати. Може, я закінчу цей ефір і ще щось промалюю. А вам пропоную цей сюжет. Малюйте. Якщо є така можливість, дивіться. Якщо немає можливості малювати. Я вас люблю, обіймаю. Сили захисту ангелів-охоронців нашим захисникам, українським воїнам і сил кожному мирному жителю, який потерпає від навали російського агресора. Я вас всіх люблю, я вас всіх обіймаю. Я це відео писала і для себе, і для вас, для підтримки. Я вас всіх люблю. Всього найкращого. Перемоги нашій Україні.
До нових зустрічей, якщо в мене буде зв'язок, я обов'язково запишу відео. Фарби я взяла, багато фарб. Я встигла. Я дещо не взяла з їжі, там ще що, що можна було взяти з Києва. А фарби я взяла багато. І не тільки фарби, але й олівці, ручки. Так що зараз буду вже завершувати. І якщо, ну, потім будемо на зв'язку. Чи буде потрібна якась окрема підтримка, пишіть, я і відео запишу, вийду в прямий ефір. Якщо буде потреба, я готова з вами зідзвонюватися, підтримувати голосом чи в переписці. Розумію, що небагато я можу це робити, буде поступово видно, як і що. Всього вам найкращого, я вас люблю. Перемоги Україні і сил нам витримати. До нових зустрічей!